Друзі, вітаю вас! Це SCANDI п'ята модель. Базова модифікація 17 метрів. Це у нас трішки кастомно змінено в рамках конфігуратора. 1 метр додаткової тераси йде. 18 метрів. У нас все стандартне, бічний вхід у нас іде у всіх п'ятірках збоку, в даному випадку це ліва сторона. Із кастомностей збільшена тільки тераса. Да? В базі у нас 2-метрова, тут у нас 3-метрова тераса. Базове рішення з вікнами, задня частина, спальна кімната пішла, гардеробна, тераса вже установлена. Звертаємо увагу на теплий монтаж, там піна, плівочки, які заведені, потім зверху обрішоточка, конфеєчка заклеєна. Все для того, щоб не пропускати холод в будинок. Отак виглядає SCANDI 5. Пішли всередину. Так, друзі, не будемо заважати, зайдемо трішечки далі, бо там поки відбувається монтаж. Велика вітальня, майже 40 метрів квадратних, панорамне скління, вікна вже змонтовані. Це додаткові матеріали, які нам потрібні будуть на найближчий тиждень для того, щоб завершити цей будинок. Чому не зашита ця частина? Просто тому, що тут буде стояти кондиціонер, траси для того, щоб була можливість зашити. Вхідна група достатньо велика. Вона зміщена, змінена, тому що тут у нас базова історія мала бути третя спальна кімната або санвузол. Попросили змінити, да, назначення кімнати. Тут буде дві шафи. Це у нас санвузол. Дві гардеробні кімнати. Тут і тут місце для пральної машини. І дві спальні кімнати базові по 12 метрів. Тут має бути кондиціонер, саме тому не зашите. А у нас зараз третя година, монтаж ми почали об 11, 4 години. У нас відбувається монтаж SCANDI 5. Зараз далі будемо закривати дах. Місце під кондиціонер. Тож, друзі, хто ще не встиг оприділитись, вибрати SCANDI 5, будь ласка, чекаємо вас.